Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, Україна. Доброго дня, діти, і доброго дня, батьки. Сьогодні в нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, і ми зараз йдемо е, по проекції Золотого Хлопчика до священного лісу Господнього. Бачимо, що сьогодні в нас субота, дуже багато людей, багато машин, всі поспішають на відпочинок і всі хочуть трошки відпочити у лісі. І ми з вами теж йдемо до Сергієвої пустині, йдемо і до собачок, і до людей, і до тих, хто буде сьогодні там. Тож, крокуємо спокійно і відкриваємо різні цікавості. Це ми продовжуємо йти по проекції Золотого Хлопчика. Зараз ми вже підходимо до вхідної смуги лісу і зараз ми вже будемо заходити в ліс. Ось він, красунчик. Так, це в нас вхідне коло, яке плавно переходить в дитяче коло. І відкриває перший коридор тропи Серафима Саровського. Ось ми вже проходимо коло і зараз ми крокуємо вздовж першої частини тропи Серафима Саровського, яка називається чоловічою. І ось ми бачимо е, такий вал, на якому е, впродовж всього шляху ростуть потужні дуби. Дуб, він як красень, відкриває чоловічу силу, показує, що чоловіки як велетні захищають цей світ, захищають свої родини, захищають жінок і дітей. І Бог чоловікам дає потужне сім'я, яке він віддає жінці, і жінка народжує дитину. Ось якраз тут ми бачимо теж коло, але воно затоптане і е, була літера F. А, ось, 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 вибачаюсь, ось, ось ми бачимо отак і отак, отак, отак. Літера F. Це е, коли клітина ділиться, так і м, у жіночому лоні народжується дитина. То це місце називається місцем запліднення. А вже після нього починається друга частина першого коридору, який носить е, назву жіночого лону. Бо ми знаємо, що є, е, є лоно, яке виношує дитину, це і є лоно жінки. І е, про, протягом, я вибачаюсь, бо хтось мене кличе. Бажаю всім щастя, здоров'я, радості і великої любові. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосїївський. На все добре. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і любові.